Всім привіт, я Еля, і я продовжую знімати на YouTube. Сподіваюсь, ви скучили за мною, бо мене не було вже, напевно, місяць, і я давно нічого не знімала, тому виправляюсь, і сьогоднішнє відео буде присвячено моїм татуюванням. А саме ми поговоримо про сенс тату, чи взагалі він потрібен, про реакцію моїх батьків на мої татуювання, скільки в мене татуювань і чи хочу я взагалі забитись е, повністю татушками. Тож, давайте розпочнемо це відео. Я рада вас бачити на своєму ютубі, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Я дійсно постараюсь виправитись і дійсно обіцяю знімати більше. А щоб в мене було більше мотивації, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар, як вам це відео, і не забувайте підписуватись. На моєму ютубі вже триста підписників, і я вас всіх люблю. Дякую, що зі мною і досі залишаєтесь і сподіваєтесь <laughs> на нове відео. Тож, давайте розпочнемо. І так, я веду в своїх нотатках, напевно, вже досить давно по списку, що йшло за кожним моїм татуюванням. Але в цьому відео я, напевно, буду йти згори вниз <laughs> і розповідати вам за мої татуювання. Сподіваюся, що я нічого не забуду і не пропущу. Е, взагалі, тату. Що для мене тату? Тату для мене це спосіб вираження, напевно, себе. Я обожнюю мінімалістичні тату, тому на моєму тілі ви не побачите тату великих, хоча в планах у мене дійсно є татуювання, наприклад, на руку якесь велике, і мені здається, воно буде максимально доповнювати всі мої маленькі татуювання. Е, перше тату я набила на першому курсі, якщо не помиляюсь, на мій день народження. Мені подарували сертифікат друзі. У мене досі є фотографія цього сертифікату, взагалі моє відео. У мене є відео після того, як я набила це татуювання. Якщо я його знайду, я вам вставлю. Е, і тоді, на той час, в принципі, вартість тату не змінилась. Е, у мене була тисяча, напевно, гривень на це татуювання, і я тоді ще доплачувала, бо моє татуювання не влазило по сантиметрах. Тож перше тату – це тату на шиї, позаду, і воно, чи є в ньому сенс, є. І це тату було набито е, надписом, почерком моєї подружки, і мені на той час ця вся, е, цей весь тренд цих тату дуже зайшов, тому я вирішила, що я хочу набити собі перше татуювання. Я не виносила цю ідею десь місяцями, роками. Я хотіла тату, я знала, що колись я наб'ю, і саме з цього татуювання і почалась моя історія тату, тож <laughs> якось так.
Е, мої враження про перше татуювання. Я не відчувала біль, бо насправді це місце максимально приємне, воно не досить, воно не болюче, порівняно там з іншими якимось, да, частинами тіла, і воно вийшло досить класно, мене воно класно, мені дуже сподобався сам процес. І це татуювання в мене пов'язано з Харковом також, бо била я вперше в Харкові, і це також була харківська майстриня тату, тому я дуже задоволена цим тату. Скажу чесно, відверто, що через деякий час в мене було таке, що я думала е, про те, що я б змінила щось, і мені візуально воно не так вже і подобається. Але за останній рік я думаю, що я своє враження знову поміняла, і зараз, коли мене знімають хтось позаду, я бачу, як класно мечиться моє татуювання взагалі зі мною, особливо коли я збираю, наприклад, своє волосся ось так. І ви самі можете переглянути, що це тату дійсно досить класне, і воно реально є якимось особливим для мене, бо це перше тату і не останнє тату пов'язане з моєю подружкою. Е, далі, давайте перейдемо. Е, до речі, це тату я хочу добити, бо в мене повипадали там дві літери, і це ок. Е, треба бути готовим до того, що тату треба коригувати, треба їх перебивати, добивати, якось, як вам хочеться. Інколи доводиться тату з... Е... Інколи доводиться тату прибирати взагалі з вашого тіла, але на це ваша воля, ваша, ваше бажання, я не маю проти нічого цього. І мене дуже бісить фраза по типу, перше, те, що як так можна, тату це на все життя, а по-друге, навіщо набивати тату, якщо потім захочеш свести. Перейдемо. Це вухо. У мене набито на цьому вусі е, маленьке татуювання е, у вигляді змійки, напевно, так би я його описала, рожевою фарбою. І це татуювання не має при цьому ніякого сенсу, окрім того, що це била моя колишня подружка, і це було в домашніх умовах. Я це татуювання дуже люблю, бо насправді мені дуже подобається, як воно виглядає на вухах. Але не знаю, чи нормально бити тату в домашніх умовах. Я думаю, що перш за все треба бити тату у майстрів, але це друге татуювання, котре я била в домашніх умовах, тому, в принципі, зі мною все ок, я нічого не занесла, і я вважаю, що треба довіряти людині, котрій ти це даєш змогу зробити, в котрій ти впевнений, що це буде все ок, навіть якщо це зроблено не у майстра. Взагалі хочу в майбутньому ще набити собі щось на цьому, або якось добити, або домалювати щось і тут. Далі, моє тату, третє вже по рахунку, це руки. Це руки, <laughs> це тату на моїх руках. Я по-особливому ставлюсь до цих тату, бо вони пов'язані з людьми, з містами. І так вийшло, що я сама цього не усвідомлюючи, у мене вже два татуювання пов'язані з двома різними містами. Тож, перше татуювання, котре я хочу обговорити, це татуювання метро Харківського. І чи є воно особливим для мене? Так, бо я обожнюю Харків всією своєю душею, я буду про це казати, буду про це кричати, бо для мене Харків – це незламне місто, котре наділене, наповнене затишком, сімейним вайбом і безпечним місцем. Незважаючи на наші реалії, Харків для мене став ще більше значущим, <laughs> значущим містом, і я не перестаю його любити. Тому це татуювання також було зроблене вже в Києві, по приїзду в Київ. Мені здається, що, можливо, це було перше татуювання в Києві. Може, я помиляюсь, не пам'ятаю, якщо чесно. Але воно було зроблено в майстру, у котрого я досі роблю свої татуювання, дуже її раджу. Обов'язково залишу, прикріплю посилання на її інстаграм. У неї досить класний прайс, і вона займається волонтерством, тому обов'язково підписуйтесь, якщо ви живете в Києві. Я вам рекомендую цю дівчину, вона дійсно майстер своєї справи. Зараз вона, у неї студія в центрі міста, тому дуже зручно добиратись, якщо ви живете в Києві, особливо на правому березі. Татуювання я бивала двічі. Воно перший раз було взято через кольор фарби не занадто яскравим, і я прийшла десь через декілька місяців, можливо, можливо пізніше, і робила собі нове татуювання і добивала ось це татуювання. Мої кольорові тату значно відображають мене. Я думаю, що мої тату максимально, я вже про це казала, але вони реально максимально мають меч зі мною, і мені це дійсно дуже подобається, бо я вважаю, що всі кольорові тату, вони саме, от, не знаю, описують мене якось. І мені неодноразово казали, що мої тату дійсно підходять мені. І це прикольно, дивно. До речі, це тату я зробила, ну от, <clears throat> якщо відштовхуватись від прайсу, то мені здається, десь до тисячі це було зроблено. Можливо, трошки більше.
Е, приблизно за вісімсот-дев'ятсот тисяч, не знаю, Ілона виправить мене, можливо, більше, е, було зроблене ось це татуювання парне, і це перше парне татуювання, котре в мене було. Е, сонечка. Е, воно набите разом з подружкою, з котрою в мене стався е, <laughs> меч з цією тату е, на шиї. Це був класний досвід, так би мовити. Я е, вважаю, що в цьому нічого поганого немає, навіть якщо ваше спілкування якось міняється, можливо, через декілька років ви взагалі не будете спілкуватись, а можливо, е, життя навпаки зіграє з вами е, іншу сторону медалі, і ваше спілкування буде в сто раз краще, ніж воно було. Тому е, ніколи не вгадаєш, але ти живеш одне життя, тому я вважаю, що треба від нього брати все, особливо, що стосується тату. Це татуювання мені дуже подобається, воно маленьке, класне і, не знаю, сонячне. Я завжди, коли дивлюсь на нього, розумію, що мені дуже подобається саме це місце, і воно дуже класно грається з татуюванням метро. П'яте тату – це татуювання, як я вже казала, воно пов'язане з містами, і я вирішила набити татуювання, пов'язане з Києвом. Це каштан, і поверх е, набита буква «Ї». І це татуювання, не знаю, воно має сенс, бо татуювання пов'язане з містами вже як мають сенс, да? Е, а чи є щось ще в цьому? Думаю, що так. Це татуювання пов'язане з Києвом, з моїм переїздом, з моїм життям тут і взагалі з відкриттям цього міста до мене. Бо, не знаю, мені здається, всім відомо факт того, що не будучи ні разу в Києві, я просто приїжджаю сюди з валізою і переїжджаю в перший візит сюди. І я досі в шоці з цього, бо вже в вересні місяці буде два роки, як я тут, і хочу записати на YouTube розмовне відео на цю тему. Ставте лайки, <laughs> пишіть коментарі, якщо хочете почути відео про мій переїзд в Київ і взагалі як все було. Е, також в мене є татуювання м, трошки нижче е, бедер, <laughs> татуювання сердечко, просто звичайне, і сенсу немає ніякого, я думаю, але це також була моя колишня подружка, і це татуювання було зроблено у мене вдома. Йому вже, типу, давненько років, мені здається, що це було, можливо, друге, третє татуювання, скоріш за все, друге. І мені воно подобається, воно прикольне, класне, мінімалістичне і Виглядає досить мілашно. Останні свої татуювання, котрі я била, це татуювання на моїх пальцях. Їх тут три штуки, і в загальній сумі у мене десь приблизно дев'ять татуювань. Давайте поговоримо про пальці. Думала, що я ніколи в житті не буду бити щось на пальцях, і насправді, як виявилось, ніколи не кажу ніколи, я набила за один день до... взагалі нічого не плануючи, бачу історію у майстра, що вона робить там якусь знижку. І я така, о, я знала цю майстриню, я до неї вже ходила зі своєю знайомою, і мені вона сподобалась, і я вирішила піти сходити набити в неї. Що хочу сказати, ці татуювання досить класні, мілашні, і мені здається, що вони мені також дуже, дуже, <laughs> дуже підходять, бо вони мінімалістичні. На цій руці в мене зображено сердечко, воно таке різнокольорове і насправді дуже вдале місце. Я із всіх тату на пальцях обожнюю саме це, бо воно взялось, по-перше, дуже класно, а по-друге, мені здається, що просто ідеальнішого місця не придумаєш. На цій руці в мене зображена така зірочка, і вона не несе ніякого сенсу, і вона просто є. А тут було зображено як, типу, листочок, я не знаю, це просто якісь візерунки, і насправді на цьому пальці тату взялось дуже погано, і мені треба буде його добивати. От, але в цілому я дуже задоволена процесом. Із всіх татуювань найбільш болючіше, я думаю, що було бити, скоріш за все, на пальцях, бо мені били таким видом биття татуювань хендпок. Це коли тобі б'ють голкою. Татуювання голкою мені били, і била моя е, знайома, колишня подружка, не знаю, як е, звертатись, як е, казати, але вона била мені на вусі, била тут і била людина, мені майстриня на пальцях. Е, це, напевно, вдвічі е, по відчуттям е, болючіше, але я скажу, що це не прям е, жахливо, тобто немає такого, що я просто капець, жах, я сиділа там ледве-ледве на цьому стільці, взагалі ні. Е, мені досить е, класно переносити всі биття татуювань, у мене ніколи не було такого, що я там втрачала свідомість або мені було максимально боляче, що я зупиняла процес. Е, наприклад, коли ми били пальці, то мені давали відпочивати, але це не було через те, що мені було боляче. Це просто от було, що було. Мені майстриня сказала, що я достатньо терпляча і е, навіть в період того, коли повинна там щипати щось, в мене взагалі нічого не було. Тобто я доволі максимально лайтово. Закінчимо на цьому і напишіть в коментарях, яке татуювання вам сподобалось найбільше. Найбільше. <laughs> Я вже просто забовталась, так давно не казала, не розповідала нічого, що в мене всі слова докупи збираються, і я не можу нормально розмовляти. Що сказали мої батьки на мої татуювання? Е, мої батьки достатньо проти татуювань, але вони нічого мені не зроблять, бо, е, знаєте, коли мама завжди тобі каже, виростеш, роби, що хочеш, це той самий е, абсолютно випадок. І коли я набила своє перше татуювання, я взагалі не пам'ятаю, як я їм сказала. Мені здається, що я приїхала і показала. От, е, тато щось жартував, що ти набила, типу, я люблю папу или що, ну там написано англійською. Я не сказала, що там написано. Е, <laughs> кошмар. Е, там написано Follow the Dream. Е, і російською я перекладала це «Слідуй за мечтой», але українською я перекладаю це «Слідуй мрії». І мені здається, що українською це звучить е, набагато гарніше. І завжди прикольно, коли це читають люди позаду. Не знаю, я, я ловлю від цього прикол, і мені дійсно подобається. Там, не знаю, підходять, наприклад, на роботі також питали, там, слідуй за мрією, там прикольно. Ну і це прикольно, реально. <laughs> Прикол в приколі. Коли я далі почала бити татуювання, то, в принципі, в них є якась, особливо в мами, негативна реакція від того, що я забиваю своє тіло, навіщо це робити. Але я ніколи не буду зупинятись, якщо мені щось там забороняють або ще щось. Бо я розумію, що це моє тіло, я хочу робити з ним все, що я хочу. Якщо я хочу забити собі тут весь рукав чорним, я його заб'ю, але я цього не хочу робити. І в той час, що знайти людину, в котрої немає в принципі татуювань, то це важко, бо насправді в моєму оточенні дуже багато людей, у котрих є татуювання, хоча б одне, але є. І мені дуже подобається. Я люблю дивитися, я люблю роздивлятись, я люблю аналізувати, чому набили саме це тату. І мені дійсно дуже подобається весь цей процес. Я навіть колись думала почати займатися цим. Не знаю, чи колись стане ця ідея реальною, але е, це класно. Тату обожнюю, люблю, я ніяк не агітую. Чи важливий сенс тату?
Раніше, коли я ще там була в школі, я думала про те, що бити аби як щось, ну навіщо це робити? І я не кажу про те, що у мене якісь партаки. Я вважаю, що в мене немає партаків. Це абсолютно свідомі, це тату, котрі між собою для мене поєднуються. Це не якась акула на, на, на нозі, не якась баба гола на руці, або, не знаю, те, що, в принципі, б'ють зазвичай. У мене такого немає. Волк на спині, наб'ю собі там і буду ходити класно. Е, у мене такого немає, і, типу, е, мені насправді взагалі не подобається, коли там підходять, питаються, що в тебе партак або ще щось. Взагалі ні. Партаки – це для мене е, просто якісь незрозумілі татуювання. Можливо, можливо, для людини, котра мені це каже, це незрозуміло. Але я вважаю, що це не виглядає як якийсь партак. Типу, у мене не одне тату, не два, не три, в мене більше, і вони всі між собою просто поєднуються. І це класно. І казати людині свою думку, коли її не питають, <laughs> оце задумайтесь. Якщо ви так робите, то не робіть так більше. Я вважаю, що з часом, напевно, якщо я навіть б'ю якесь тату без сенсу, то сенс потім набуває свого сенсу. І для кожної людини він може нести щось інше. Наприклад, якщо е, Ліза наб'є собі там якесь сердечко на пальці, можливо, для неї буде це тату мати інший сенс, ніж в мене. Тому навіть якщо ви будете знати, е, який сенс, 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 <laughs> який сенс закладений в це татуювання, е, я думаю, що для вас це може якось взагалі обігратись все по-інакшому. Чи хочу я бити тату далі? Я скажу вам впевнено так. Я хочу бити тату далі, і я буду їх бити, і я вже дуже зараз насправді хочу щось набити, але я дивлюсь е, якісь ескізи. До речі, всі ескізи я е, скидаю своєму майстру, вона все малює, ми переводимо, і я знаходжу все сама. Е, мої, так би мовити, поради е, це те, що ви повинні знайти гарний класний дизайн, котрий вам буде подобатись, розписати всю ідею, котру ви хочете побачити в цьому малюнку. Наприклад, якщо це якийсь дизайн, котрий не зовсім такий, як ви хочете, то майстер завжди повинен, я думаю, допомогти втілити вам цю ідею. Вам не будуть бити щось аби щось. Я думаю, що для багатьох майстрів в першу чергу йде робота в якість, і завжди не нехтуйте тим, що ви підете кудись за сорок гривень зробите татуювання, ніж потім будете перероблювати і зробите на своєму тілі просто якийсь бруд. Отаке я не люблю. І я вважаю, що треба завжди думати своєю головою, перш ніж е- щось робити. І татуювання це стосується в першу чергу, бо, як нам вже відомо, що татуювання – це на все життя. Зато я буду в старості бабкою класною, з татухами follow the dream. <laughs> От. І що хочу вам сказати, що я скучила, справді скучила за ютубом, скучила і дуже вдячна тому, що це відео вийшло, що воно вийде, і воно насправді таке буде просто легке послухати вас, послухати, послухати мене. Е- і просто таке, знаєте, затишье перед бурей всегда. <laughs> Завжди, коли я затихаю, я потім бац, якесь класне відео. Класне відео, розмовне. Я думаю, що вам воно сподобається. Тому я думаю, що на цьому я завершую це відео. Бажаю всім класного дня, якщо ви дивитесь це зранку, наприклад. Бажаю класних вихідних, якщо це, наприклад, ви дивитесь в п'ятницю. Але, в принципі, просто бажаю здоров'я всім, мирного неба і <laughs> до скорих зустрічей. Я готую для вас новенький влог, тому сподіваюся, що зовсім скоро він також вийде. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій інстаграм. До речі, в мене зараз іде збір. І обов'язково підписуйтесь, я хочу зняти на YouTube ще розмовне відео про збори. Обов'язково закидуйте свій донат, я посилання прикріплю в шапці профілю. Залишайте свої коментарі, залишайтесь зі мною. Пам'ятайте, що в наших руках зараз допомагати нашим захисникам. Не нехтуйте цим і всім гарного дня. Всіх люблю, всіх цьом. До скорих зустрічей. Ваша Еля. Bye!